Доброго дня! Мене звати Павло. Сьогодні я познайомлю вас з традиційним древнім мистецтвом цигун.
Наш експерт Павло Теличкін, майстер п'ятого дану з Вінчун, шеф-інструктор та радник президента Міжнародної федерації традиційних бойових мистецтв, інструктор індивідуальних та групових програм з цигун. Досвід роботи – 11 років. Здоров'я для Павла Теличкіна – ефективність усіх сфер життя для людини.
Метою цих методик є досягнення довголіття, позбавляння від хвороб і гармонійний розвиток людини.
Цигун – різновид оздоровчої гімнастики. Довгий час практика цигуну вважалася таємною. Протягом віків цигун розглядали як найдревніше китайське мистецтво оздоровлення та саморегуляції, яке продовжує життя, робить тіло сильним, зміцнює дух, допомагає досягти гармонії і стати мудрішим. Цигун перекладається як робота і ци. Вправи накопичують і розвивають ци – енергію життя. Цигун відкриває світ спокою та дарує відчуття лету.
Допоможе мені в цьому моя асистентка Альона. Ми почнемо з кількох простих вправ. Перша вправа – вихідне положення. Ноги на ширині плечей. В кожній вправі дихання робиться вдих носом, видих ртом. І намагаємося дихати, використовуючи діафрагму, тобто дихати низом живота. Відчуття вдиха має бути до низу живота. Перша вправа, починаємо. Видих, руки йдуть вниз, вдох, зжимаємо кулаки і ніби розтягуємо тугий жгут в сторони. Перевели руки вниз, потягнулися макушкою назад, вниз, видихнули і видих додатковий вниз. Знову другий підход. Стараємося натягувати, постійно акцентувати зусилля в плечовому поясі. Вправу можна робити від 5 до 10 разів. Ця вправа поліпшує кровопостачання голови та головного мозку і покращує функцію, посилює роботу зв'язок, м'язів та сухожилків плечового поясу. Також вона розвиває плевру та тканини легень, покращує їх роботу. Наступна вправа. Вихідне положення, ступні ширше, ніж ширина плечей, коліна зігнуті, таз підібраний, поясниця пряма. Руки під прямим кутом, передпліччя і плече. Робимо різкий вдих, рухаючи руки до живота. Робимо. На затримці робимо два рухи і видих. Знову вдих, два рухи, видих.
Закінчили. Ця вправа покращує роботу м'язів та зв'язок плечового поясу, покращує кровопостачання серцевого м'язу і сприяє формуванню правильної постави та вирівнює хребет. Наступна вправа. Присідання. Вихідне положення. Ноги широко, руки стиснуті в кулаки і лікті тянемо назад. Разом з дихом піднімаємось на носочках, опускаємося вниз. Також тут хребет рівний, лікті тягнуться назад, видих, вихідне положення. Знову вдих. Таз намагаємося тримати якомога більше вперед, щоб була рівна поясниця. Затримуємо дихання і видихаємо. Знову вдих, затримка і видих. Цю вправу можна виконувати також від 5 до 10 разів. Призначення цієї вправи – поліпшувати кровопостачання органів, які розміщені в малому тазі, покращення функції сечостатевої системи. Наступна вправа – випад. Вихідне положення, випад вперед. В випаді переднє стегно стараємося тримати низько, задня нога пряма і твердо стоїмо на ступнях на підлозі. Також лікті тягнуться назад і руки стиснуті в кулаки. Разом з вдихом ми розвертаємося в випад на іншу ногу, з видихом повертаємося назад. При цьому стараємося, щоб у нас центр ваги не рухався вверх-вниз, щоб він переміщався в одній площині. Наступна вправа. Вихідне положення. П'яточки разом, носочки трошечки в сторони, руки рівно по бокам тіла. Піднімаємо руки вгору і разом з вдохом піднімаємося, витягуючись в струночку в одну лінію. Затримуємо дихання, видихаємо. Знову вдих. При цьому хребет також стараємось тримати рівно і руки на рівні хребта. Видих. Знову вдих. П'ятки тримаємо разом, коли піднімаємося. Видих. Знову акцентую, затримувати дихання треба в нижній частині легень. Тобто ми знову ж таки дихаємо низом живота. Призначення цієї вправи – вирівнювати хребет, формувати правильну поставу і покращення роботи м'язів спини. Кожна вправа даного комплексу виконується від 5 до 10 разів. Ці вправи краще виконувати або вранці, прокинувшись і трошки розім'явшись, або перед сном. Цей комплекс можна виконувати людям будь-якого віку, починаючи від 7 років.
і закінчуючи до глибокої старості. Обмежень немає, лише якщо ви відчуваєте важкість при виконанні, то треба зменшувати кількість повторів і довжину затримки дихання. Також цей комплекс він гармонічно може вписувати в програму ваших щоденних занять, і його можна приєднувати до тих вправ, які вже звикли, лише його треба виконувати всі ці 5 вправ разом.